Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми відзначаємо День снігу. Тож давайте разом привітаємо всіх з Днем снігу. З неба білий сніг летить і яскраво так блищить. Ми День снігу відзначаємо. З ним я вас усіх вітаю. Тож давайте посміхатися, на санях ковзанах кататися. Радість нехай продовжиться, щоб нам розвеселитися. З Днем снігу, малята!